Вітаю, шановні! За весь той час, поки мене не було на Ютубі, я пережила неймовірні страждання, які похитнули мій графік як художника, що колись активно вів соціальні мережі. Зате я якимось чином почала працювати на видавництво, навіть повністю ілюструю книгу для першого замовника, який не проти моєї співпраці з ним. Проте на момент зйомки я не впевнена, чи можна щось розголошувати чи показувати, тому просто тримаю вас у курсі подій. Насправді, мені трішки страшно, бо багато термінів у цій сфері я не розумію, і багато чому мені прийдеться навчитися вже на практиці. Поки що все йде добре, а як буде далі там розвиватися та вся історія з видавництвом, і як я туди потрапила, розкажу, можливо, через кілька місяців, щоб продемонструвати вам готову книжечку, так сказати, результат моїх чотирьохмісячних старань та спробах розібратися у різних крутих штуках, які є розповсюдженими у сфері створення друкованих та електронних книг. Тож, як проходить сесія у художників? Правильніше буде назвати це не сесією, а переглядом робіт, проте я буду вживати і те, і те слово в значенні перегляду. Мій перший перегляд пройшов якось надто швидко і максимально незрозуміло. Коли я ще вчилась у художній школі, я дивилась відео на ютубі, як проходять перегляди у студентів художніх спеціальностей. І їхні відео виходили надзвичайно атмосферними і теплими, чого не можу сказати про свій перегляд. Можливо, перегляд, який буде в кінці першого курсу, буде набагато ліпшим. Але зараз я оцінюю перегляд, який проводився саме після першого семестру на спеціальності образотворче мистецтво. Спочатку я цілий тиждень малювала роботи до перегляду, практично витрачаючи на сон максимум три години на добу. А я, як людина, яка на протязі одинадцяти років лягала спати о дванадцятій ночі і яка вставала о шостій ранку, трошечки була в шоці від такого графіка. І ні, це не були атмосферні вечори, які я проводила із задоволенням, попиваючи зі своєю сусідкою по кімнаті гарячу каву, слухаючи мелодії із Андертейлу та паралельно акуратно малюючи свої завдання до кінця семестру. Через відключення світла малювати хоч щось вечором було неможливо, а це була зима, коли сонце сідало приблизно о четвертій годині дня. Перегляд навіть у такій тяжкій ситуації ніхто не відміняв, тому малювати приходилося, прив'язуючи ліхтарик до настільної лампи або однією рукою тримати телефон із фонариком, а другою малювати на папері. Та ще й малювати потрібно було в такому шаленому темпі, аби не отримати таку прекрасну річ, як талон. Тобто, якби я здала хоча б якусь однісіньку роботу невчасно, мені прийшлося би продемонструвати її через кілька днів, і я б залишилася у гуртожитку без можливості нормально помитися та поїсти через відключення світла ще на два тижні, паралельно малюючи під тим самим ліхтариком.
Моя сусідка взагалі не спала три дні, під час того, як я хоча б дві години на добу відкисала у ліжко. Роботу то я здала вчасно, але якість малюнків, звісно, постраждала, що, власне, викликає сумніви і питання до ефективності такого навчання в стресових ситуаціях. Оцінки мене більш-менш влаштовують, але, звичайно, хотілося б трішки їх підтягнути. Якщо я не забуду, то обов'язково прикріплю скрін із оцінками. Ми вивішували свої роботи протягом двох днів, за день до перегляду і вже у день перегляду тільки за годину до нього. За перший день нам вдалося вивішати лише завдання з рисунку та живопису, а за другий день ми виставили роботи з рукописного шрифта, композиції, фотошопу, ілюстрації та інших предметів, які у нас викладалися. Справа в тому, що перегляд приблизно тривав дві з половиною години, і за весь цей час наша група мала б знайти собі заняття, аби після перегляду ми мали змогу моментально повернутися у корпус та забрати всі свої малюнки з аудиторії собі. Всі розбилися на пари та пішли гуляти, щоб пришвидшити час очікування закінчення перегляду. Я не сказала б, що за весь цей час мені пощастило з кимось зблизитись з групи. Так, у мене відносно непогані відносини з усіма дівчатами та хлопцями в групі, але все-таки до якоїсь компанії всередині цієї групи я прибитися не змогла. Тому, як справжня стронгвумен, я в гордій самотності пішла у пузату хату, де їла борщ, картоплю, смажені яйця, паралельно обдумуючи все, що відбувалося зі мною протягом очного навчання. Насамперед я познайомилась з новими людьми. Мені, як людині дещо хіковатій, якщо так можна сказати, справді складно зайняти якесь активне становище у групі людей. Деякі люди мені ще більше сподобалися, коли я з ними почала спілкуватися ближче. З деякими, навпаки, мені не хочеться більше мати справи. Я побувала у декількох гарних куточках Львову, вперше у своєму житті побувала у аніме та комікс-магазинах, де купила цей чудовий брілочок з чопером з One Piece, який я зараз дивлюсь дуже-дуже нечасто, знову ж таки через відключення електроенергії. Також вперше у житті покаталась на ескалаторі, відсвяткувала у квест-кімнаті день народження одногрупниці, обійшла кілька торгівельних центрів за пошуком конкретної іграшки, щоб подарувати молодшій сестрі до Дня Святого Миколая. Встигла скучити за людьми, які продовжували чекати мене у рідному місті. Та й в цілому за весь цей час я звикла до самостійного життя у гуртожитку, тому більш-менш мені сподобалось у Львові. Хоча якби у мене був вибір, дистанційне навчання чи очне, я б обрала дистанційне. Причин тому багато, в основному це можливість працювати над завданнями дома, а самі аудиторії не надто зручні. У нас немає потрібного облаштування для роботи у корпусі, такого як неушкоджені мольберти з працюючою ніжкою, стільці та дошки для прикріплення на них паперу.
Давайте повернемося далі до історії. Після, так сказати, дегустації страв Пузатої хати, а було не надто смачно, чесно кажучи, я очікувала кращого. Мені згодом спало на думку піти у львівську копальню кави, щоб випити чогось гаряченького, бо на той час пам'ятаю, що у мене сильно боліло горло, та й це місце було недалеко від корпусу академії, тому так вдало співпало. Це, до речі, неймовірно гарне місце, там всередині продають такі чудові книги, але днем раніше я вже була на блошиному ринку, де я купила дві книжечки, тому купляти більше не стала. Після випитої чашки кави вже час піджимав повертатись до академії. Я по-швидкому з допомогою одногрупників зняла свої роботи, деякі з них пішли у фонд академії, тобто їх просто забрали, що мене трішки засмутило, бо деякі роботи я хотіла залишити собі. І по суті це був весь перегляд. Крім того, що через два-три дні після перегляду на мою групу очікувала здача іспиту по історії мистецтва. Я дуже сильно хвилювалась, бо зовсім не вмію імпровізувати, лише слово в слово повторювати завчені фрази. У мене ніколи не виходило запам'ятовувати велику кількість інформації, ще й за такий короткий час. Коли я здала історію і вийшла з аудиторії, мені дуже сильно хотілося плакати, не тому, що я погано здала, а тому, що спілкування з викладачем, який приймав залік по історії, мені було дуже некомфортно. Я здала на дев'яносто три бали зі ста, що є середнім результатом у групі, та й це мене радує. І що ви думаєте, я зробила, коли здала сесію повністю? Пішла святкувати з одногрупниками? А ось і ні. Я сіла на маршрутку та поїхала у гуртожиток, аби добряче відоспатись. Прокинулась я вже ближче до вечора, коли прийшла моя сусідка у кімнату. У неї в той день теж була сесія, але вона навчається на дизайні, коли я на образотворчому. Весь наступний день я присвятила прогулянкам по торгівельним центрам, і компанію мені склала моя одногрупниця Поліна. Ми обійшли багато торгівельних центрів за пошуками подарунків для наших близьких людей, а потім зробили перерву на піцу. І вже наступного дня за мною приїхали батьки, і я цього дуже сильно чекала, бо скучила за близькими людьми та своєю собакою. Ось так приблизно виглядало моє перше півріччя в Академії друкарства. Я дуже довго мріяла навчатись у Львові та дещо романтизувала це. Багато моїх сподівань себе не виправдали, проте я все одно думаю, що ці чотири роки пройдуть швидко, і я багато чому зможу навчитись та побудувати фундамент для свого майбутнього. Наостанок хочу попросити вас підтримати мою діяльність своїм активом, донатом чи замовленням. У моєму інстаграмі є прайс-лист, за яким ви зможете ознайомитися з цінами на малюнки. А у описі до відео є вся інформація про те, як можна мені закинути донат. Я їх зачитую у відео, тому це гарна можливість попасти сюди у ролик. Ще раз хочу подякувати всім, хто дивиться відео до кінця. Бажаю вам успіхів! Прощавайте!